Перших 10 рекомендацій змінити життя на краще. Перше. Найчастіше сповідатися, робити щодня іспит совісті, причащатися святих тайн обов'язково з належним приготуванням. Суворо дотримуватися посту в пісні дні середу і п'ятницю. Третє. Привчати себе до смирення через неосуд інших, частіше просити вибачення і думати про себе як про грішного і останнього, ні в якому разі не звинувачувати когось у своїй духовній хворобі і тим більше не звертатися до бабок і чаклунів, бути смиренним. Четверте. Найчастіше закликати ім'я Ісуса Христа, тобто вимовляти Ісусову молитву. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, і перехреститись. Це саме доступна для християнина допоміжна молитва, священна наша спадщина, встановлена по навіюванню самого Ісуса Христа. Хрест навіть без молитви виявляє рятівну силу, як це видно хоча б на прикладі звернення до християнства священномученика Кипріяна. Тільки хреститися треба правильно, з благоговінням, не поспішаючи. Щодня приймати наще серце свячену воду, мазати хворі місця освяченим маслом, з вівтаря, від служби на літії, від соборування, від мощів, від чудотворної ікони. Щодня шосте. Щодня слухати або читати Євангеліє. Частіше повторювати тексти Святого Письма і молитвослов'я. Вкрай неприємні нечистим духам, наприклад, Акафіст Архистратигу Божому Михаїлу, Акафіст до Пресвятої Богородиці, молебень до Христа Чоловіколюбця, молебень до Богородиці. Ці всі посилання я дам в кінці відео. Корисно молитись щодня вервицю, читати або слухати псалтир, заучувати на пам'ять деякі тексти Євангелія, щоб, можливо, частіше звертатися до них у різних обставинах. Відомий випадок: безграмотний звільнився від біснування, як тільки вивчився читати псалтир. Читати також про зцілення від ікон і мощів, перечитувати життя святих. Сьоме. Обкурювати ладаном і обкроплювати святою водою житло. Ченці це роблять кожного місяця. Здійснювати паломництва прощі, щоб прикластися до святині, до мощів, до чудотворної ікони, зануритися в святе джерело.
Дев'яте. Молитись за свій рід, за українців, а потім дойти до рівня, щоб молитись за всі душі в чистилищі. Малому був вірний, поставлю тебе над великим. Корисно просити молитов про себе у ченців і священників. Щедро творити милостиню. Не попрошайкам на вулиці, а в церкві і приносити обов'язково хліб на літургію за померших. Допомагати споруджувати церкви, монастирі, але найголовніше змінити своє життя за Євангелієм з волі Божої.